Лялька-мотанка. Лялька-мотанка або вузликова лялька є прадавнім сакральним оберегом. Лялька-мотанка – наш древній український оберіг. Вона прийшла до нас ще з часів трипільської культури, а це було більше як п'ять тисяч років тому. Той період тісно пов'язаний із землеробством. Тому основним елементом у ляльках була скручена за спіраллю сварга. У дитинстві я придивлялася, як ляльки-мотанки робила бабуся. Намотувала, перев'язувала, плела, і це було таїнство. Як зараз пам'ятаю бабусю Ірину в оксамитовій камізельці, вишиту фіолетовими і синіми фіалками серед смарагдового листя, і ляльку, що була зроблена з полотна і м'якуша хліба. Бабуся клала в хустину шматочок скатаного кулькою хліба, змішаного з кленовим сиропом, зав'язувала ниткою і давала мені замість пустушки. В народі її називали кукла. Такі пустушки бабуся давала і іншим внукам – Світлані, Миколі, Тані, а я, старшенька, їх пильнувала і була навчена ремеслу виготовлення цієї нехитрої забавки. Ляльку часто використовували у певних обрядах. При виготовленні такої ляльки вплітали все те, від чого людина хотіла позбутися – біди, хвороби, і спалювали на вогнищі або топили у воді. Хворій дитині давали пограти з лялькою, після чого її знищували. У народі вірили, що вона вбере в себе її недугу. Коли дитина виростала, її місце в колисці займала лялька. Вона охороняла це місце від нечистої сили до народження наступної дитини. Існувало три типи ляльок-мотанок – немовля, баба-берегиня і наречена. При народженні дитини українці виготовляли ляльку-немовляти. Лялька виконана у вигляді немовляти в пелюшках. Її укладали в ліжечко поряд з дитиною для охорони її сну та здоров'я.
Баба-берегиня допомагала оберігати достаток у сім'ї. У середину ляльки вкладали монети, зерно, вовну для збереження домашнього тепла, отримання хорошої вовни овець та грошового достатку. Лялька наречена захищала дівчат від пристріту і підтримувала їх. Цю ляльку багато одягали і прикрашали, так як вона символізувала придане нареченої і привертала багатого нареченого. В Україні народну ляльку робили з соломи, тканини, шматочків старого одягу, ниток. Спосіб простий – перекручування й перев'язування тканини. На обличчі такої ляльки різними нитками намотується хрест. Ляльок-мотанок або не одягали, або шили їм одяг. Іноді це були мініатюрні народні костюми, традиційні для тієї чи іншої місцевості. Колись такі ляльки робили всюди. Наші прабабусі інших ляльок і не знали. Мотанка виготовляється з доступного дешевого матеріалу і без будь-яких інструментів. Може бути сплетена з соломи, кукурудзяного листя або зовсім без застосування нитки. Голова називається лялькою. Для неї шматочок тканини складається вузькою смужкою, а потім загортається рулетиком і обмотується тканиною. Лялькою називається і перший обжинковий сніп, закручений особливим способом по ходу сонця. Голова приєднується дуже просто до колодки, до тріски, до кукурудзяного початку і інші. Мотанка навіть може не мати рук, тільки обгортається тканиною. І тут вже годиться все, що знайдеться в господарстві. Раніше найціннішою прикрасою для ляльки ставали шматки старих вишитих сорочок і іншого одягу. Мотанки не мали обличчя, а замість очей і рота хрест з ниток. Хрест у колі – це солярний знак. Таким чином лялька з таким обличчям несе в собі сонячну енергетику. У голівку мотанки часто зав'язували зерна пшениці. Це також додавало їй сакральне значення, так як зерно пов'язане з померлими або ненародженими душами.
Коли його ховають, воно оживає, проростає і знову починає вічний кругообіг життя. Тому мотанку пов'язують з уявленнями про життя і небуття, з досвідом минулих поколінь та їх зв'язком з майбутніми поколіннями. Мотанка пов'язана з усіма аграрними святами. Її роблять на Колодія, наприкінці Масниці, як уособлення зими, яку спалюють, на Івана Купала, лялька Марена. Її сакральне значення збереглося й донині. Обов'язкова умова. Іграшка повинна бути хрестоподібної форми, щоб не нагадувати собою реальної людини. Превалювання жіночих зображень над чоловічими пояснюється тим, що з жіночим образом з давніх часів асоціювалися уявлення про богиню родючості, берегиню домашнього вогнища та захисницю. Ляльки виготовляються або на швидку руку, щоб заспокоїти зайняти дитину, або старанно як подарунок на свято, весілля чи на день народження. Майстерно зроблена, пишно вдягнена лялька є цінним предметом домашнього майна, разом з тим виступаючи посередницею між старшим і молодшим поколіннями, запорукою добробуту, щасливого родинного життя, захисту від злих сил. І сьогодні серед розмаїття сучасних ляльок народні ляльки-мотанки є особливим видом оберегів з неосяжною енергетикою, які цілюще впливають на психіку і здоровий розвиток дитини. Саме тому в наші дні вони стають все більш і більш популярними. Шануймо, бережімо мистецтво виготовлення українських ляльок-мотанок та пам'ятаймо про їх сакральний зміст.